Такая у нас молодежь. Великолепная. Как говорится. Звезды заходящего солнца. Мартыненко вибиває, боротьба. Мартиненко вперед, Вавриш. Підбирання праворуч, Литвинчук, Дмитренко простріл, Дмитренко забиває. один нуль стає рахунок, ну, вдається навіть не простріл, а вдається забити гол. І Мартиненко вибиває, боротьба. Мартиненко вперед, Вавриш. Підбирання. Момент тут Мартиненко. Миленко проти нього, фол. Левченко проти нього. Прибирає під ліву, подача. Ну і тут можна було замикати зараз, якби не Станіслав Костюк. Чудова гра голкіпера Old Boys. Удар здалеку вище. Миленко. Ліворуч, Вавриш ще далі. Кучерявий під удар. Вище воріт. Ще одна нагода Old Boys. Ліворуч. Баженов. Центр Литвинчук ще далі. Вавриш пробиває. І тут все від Борисюка. Хороший момент Олдбойса. Можна віддавати, віддає далі партнеру. Під удар пробиває. Атака далі продовжується. Момент. Як зараз не забиває Зміна. Неймовірна нагода. Ну і там Владислав Демчук. Той момент, де могли зрівнювати. Молодь Зміни. Не вдалося. Тут помилка. До того ж перехоплення. Контратака Миленко віддає на Бабюка. Бабюк вихід фактично віч-навіч. Під кутом Бабюк прибирає суперника. Пробиває Борисюк. Все від нього.
А елки-палки, вот детвора. Что это за удар? восемнадцать лет.
Ну, тут фол проти Вавриша. Фолить гравець зміни. І отримує жовту картку. Бабюк виконує подачу. Мартиненко вибиває. Зайшов з кидка Миленко. Ще далі Кучерявий. Надто невдало.
Не было, не было, Оленичук остался. Как твой игрок все время за спиной? Куда?
Простріл! На місці Борисюк. Вавриш знаходить партнера. Левченко вперед. Тарнавський можна забивати. Тарнавський! Ну хто так пробиває? Вихід віч-навіч. Тарнавський. Передача вперед. Кубець, положення поза грою. Тарнавський.
Хорош, хорош, полисмен, красавчик. Как хороший полисмен.
Подача. Борисюк! Галич забиває два нуль. два нуль стає рахунок. Максим Борисюк зараз помиляється.
Так, Макс, так вот, так вот.
Подача. Довго і е, з таким розвитком атаки, безперечно, встигають повернутися гравці Old Boys. А ось зараз контратака. Тарнавський вибігає. Тарнавський. Максим Борисюк рятує зміну.
Вова, ты что? Вот играет, а эти, блин, ходят пешком.
Вавриш, подача на Левченка. Той в офсайді. Положення поза грою.
Есть, блин. Мозги хоть есть хоть какие-то или нет?
Вавриш в центр. Литвинчук, удар вище воріт.
Гера, плотнее передача.
Подача!
Трогай, не трогай!
Перехоплення. Бабюк. Бабюк пробиває. Вище воріт. Яценко. Яценко вперед на партнера не вдало. Ну, ось не вистачає сьогодні е, точної останньої передачі. Борисюк. О, передача вперед. Яценко. Невдало приймає. Кучерявий. Вперед на Вартовецького. Вартовецький ще далі пас. Вавриш три нуль. три нуль стає рахунок. Борисюк. О, передача вперед. Яценко. Невдало приймає. Кучерявий. Вперед на Вартовецького. Вартовецький. Ну і нагадую, що після цього поєдинку на нас очікує матч ЦСКА проти Старса. Очікуємо на дуже цікавий поєдинок. Ну а тут все три нуль. Old Boys перемагає.